Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди, любіть Україну у сній наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її. Солов'їно, без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона і в кожному серці ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні, у кожній, у думі. В дитячій усмішці в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, Вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе хай буде для неї твій сміх. І сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні в бою, в цей час, коли гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою. І вічні ми будемо з нею.